Хвилююче та радісно водночас, адже в руках вимушених переселенців нарешті з'явилися довгоочікувані ордери на житло. Тепер не потрібно знаходити кошти на орендовані квартири 19 родинам. Серед них сім'я пані Наталії, яка майже 2 роки тому покинула рідну Херсонщину.
На той момент надали безкоштовне тимчасове житло проживання, а потім, да, ми вже переїхали, ми почали знімати одне житло, потім інше житло. От якраз ота сума коштів ВПО, те, що приходила, йшло на оплати квартири і комунальних.
Заявки на отримання житла родини заповнювали більше року тому. Коли дізналися про своє місце у черзі, були приємно здивовані.
Приємно, що в тебе хоч тимчасове, але буде житло, що вже є. Двохкімнатна смарт-квартира дуже гарна, чиста, з меблями, з усім. Супер.
У приміщенні на вулиці Кам'янецькій, 74 відремонтували 30 кімнат. У них зможе проживати близько 90 людей. Визначили, кому житло найнеобхідніше за рейтингом.
Там передбачено, що, наприклад, сім'ї учасника бойових дій 50 балів, багатодітні сім'ї 27 балів, пенсіонери 22 бала. І є пріоритетні, це, наприклад, учасники бойових дій, багатодітні, є загальні підстави, критерії. Це непрацюючі особи, діти, які постраждали внаслідок російської агресії.
Найбільше серед новоспечених власників житла – родин учасників бойових дій. Військовий Іван розповідає, завдяки помешканню зможе залишити родину у тилу, а сам продовжить боронити Україну.
Поки що моя сім'я тут буде. А я як ще тиждень і назад на Донбас.
16 смарт-квартир відремонтували за кошти компанії «Нефко». У використання їх віддали безкоштовно. Платити доведеться тільки за комунальні послуги.
Це мається в виду вивезення сміття, прибиральниця, послуги водопостачання, водовідведення, подача тепла.
Внутрішньо переміщені особи зможуть проживати у будинку під час війни та півроку після. Адже частина переселенців навіть не знають, чи зможуть колись повернутися на батьківщину. Чиїсь будинки можуть бути розвалені, а чиїсь під окупацією. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».